З приходом до влади партії нацистів НСДАП у 1933-му її голова Адольф Гітлер повів Німеччину до реваншу, якого вона воліла після поразки у Першій світовій. За кілька років країна постала з попелу і 1936 року тріумфально приймала Олімпіаду. Третій Райх зазвичай сприймають як еталонну тоталітарну диктатуру, що ефективно працювала завдяки синергії її вищого керівництва і впала лише через виснаженість та війну. В цьому випуску WAS ми як мінімум поставимо під сумнів цю думку. Ми розповімо про управлінський стиль Гітлера, про автономні князівства найвпливовіших нацистів, про фюрер-принцип, про гармати замість масла та великі внутрішні протистояння у, здавалося б, грізному і монолітному Третьому Райху. Влітку 1934 року Гітлер наказав провести серію розправ над впливовими опонентами всередині НСДАП. Акцію назвали «Ніччю довгих ножів». Серед убитих колишній райхсканцлер Курт фон Шлейхер, начальник штабу воєнізованого крила партії Ернст Рем, один із ідеологів Грегор Штрассер та інші. Всього, за мінімальними оцінками, 85 осіб. Коли президент Німеччини Пауль фон Гінденбург був вже на смертному ложі, Гітлер зібрав уряд Німеччини, і той прийняв закон про верховного голову німецького райху, об'єднавши посади президента та канцлера під новою назвою «Фюрер і райхсканцлер». Звісно, ми знаємо, хто обійняв цю посаду. Після цього в державному устрої закріпився так званий фюрер-принцип. Спочатку Гітлер проголосив його як основне правило для нацистської партії, згодом докладно описав як модель майбутньої Німеччини. І після 33-го фюрер-принцип став офіційною доктриною Третього Райху, у центрі якої стояла воля Гітлера. На практиці це означало швидке виконання наказів і жорстку вертикаль підпорядкування. Воля центру не обговорювалася, країна діяла як піраміда, де кожен керівник беззастережно підкорявся вищому і так само вимагав повного послуху від своїх підлеглих. Над цим усім домінувало гасло «Фюрер завжди правий». Актуальним став підхід працювати в дусі фюрера, що означало виконання наказів без запитань і права на критику. Яскравим прикладом є історія Адольфа Ейхмана, чиновника СС. Не бувши войовничим нацистом, цей тихий функціонер і батько трьох дітей керував знищенням мільйонів, зокрема євреїв. На суді в 1961 році у своє виправдання Ейхман казав, що лише виконував свою роботу. Захопливу історію того, як Ейхман опинився на лаві підсудних в Єрусалимі, ми розповідаємо у нашому іншому відео, посилання в описі.
Гітлер взяв на себе роль арбітра і харизматичного центру. Його основний секрет влади – пропаганда, а не ухвалення рішень. Деталями він майже не цікавився. Отримавши владу, Гітлер став вбудовувати партію нацистів у державний апарат, створюючи паралельні структури і провокуючи конкуренцію. Найяскравіший приклад – поліція. Її функції дублювали Міністерство внутрішніх справ та партійні загони охорони СС. Коли Гітлер скасував самостійність земель, він, зокрема, забрав поліцію з їхнього підпорядкування. У складі міністерства створив поліцейський відділ під керівництвом есесівця Курта Далюге. Формально поліція залишалася у структурі держави, але фактично підпорядковувалася СС. Згодом шефом поліції став Генріх Гіммлер, який як керівник СС міг ігнорувати міністра, а згодом сам посів його місце. Це значно збільшило ефективність прийняття рішень щодо репресій і усунення опору. На момент приходу Гітлера до влади в СС було близько 50 тисяч осіб. Вплив організації швидко зростав завдяки контролю над системою концтаборів. СС перетворилися на державу в державі, мали свої підприємства, фінансову незалежність та власні війська, які кинули виклик монополії Вермахту. Наприкінці війни у складі 38 дивізій Waffen-СС налічувалося понад 800 тисяч осіб. Генерали Вермахту намагалися обмежити СС у новобранцях і спорядженні, дорікаючи непрофесійним командуванням і великими втратами. Як, наприклад, у дивізії «Мертва голова» у 41-42 роках на Східному фронті. Есесівці у відповідь звинувачували армію в затримках постачання та у свідомому гальмуванні їхніх операцій. Згадують конфлікт очільника корпусу Waffen-СС Пауля Гаусера з генералами Вермахту про тактику наступу під Харковом у 1943 році. Проте, коли з центру надходив чіткий наказ, суперництво змушувало штаби працювати швидше, щоб першими вислужитися перед Гітлером. У період найбільшого розширення Райху Генріх Гіммлер зосередив у своїх руках неймовірну владу. Він був райхсфюрером СС, керівником німецької поліції, імперським комісаром з консолідації німецького народу та мав високий партійний ранг райхсляйтера. Наприкінці війни він загрався і спробував через голову Гітлера вести переговори з американцями. Переворот не вдався, Гіммлера заарештував радянський патруль, і головний есесівець вчинив самогубство. Він був не єдиним, хто створював власні структури всередині Райху. Це робили і інші нацистські лідери, зокрема Йозеф Геббельс, Мартін Борман, Альфред Розенберг, Альберт Шпеєр, Герман Герінг.
У 1936 році Гітлер доручив Герінгу керувати чотирирічним планом підготовки економіки та армії до війни. На чолі поставили не фінансиста Ялмара Шахта, голову Рейхсбанку, а лояльного, хоч і недосвідченого Герінга. Шахт, грамотний фахівець, бачив, економіка, якою керують непрофесіонали, приречена. Герінг же завжди вмів вчасно погодитися з Гітлером. Його позиції зміцнили успіхи Люфтваффе у 1939-40 роках. Але війна проти СРСР показала слабкість управління. Гітлер навмисно завантажував Герінга іншими дорученнями, окрім його прямих командних обов'язків, щоб амбітний маршал не перетворився в небезпечного політичного супротивника. Природним результатом стало те, що перевантажений посадами Герінг не спромігся належним чином працювати на жодній з них. У 1942 році керування воєнною економікою перейшло до Альберта Шпеєра, і вплив Герінга різко зменшився. Для того, аби досліджувати глибини історичних процесів і цікаво про це розповідати, нашій команді потрібна підтримка. Ми дуже цінуємо ваші лайки. Нагадуємо, що варто підписатися на канал. А ще, якщо маєте можливість, долучіться до наших меценатів. Усі реквізити в описі під відео. Щиро дякуємо тим, хто вже зробив це. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Олексій Руденко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Влодко Гуменюк, Сергій, Дмитро Каширін, Олександр Почкун, Максим Шпак, Дмитро Іщенко, Маргарита Кремнєва, Віктор Дорогій, Володимир Скомаровський, Єлизавета Глотова, Денис Соболь, Олег Самурай, Артем. Райхсміністр народної освіти та пропаганди Йозеф Геббельс поставив мистецтво, пресу та кіно на службу диктатурі. Він організовував політичні кампанії нацистів, ініціював спалення книжок, що не відповідали духу націонал-соціалізму, закликав до бойкоту єврейського бізнесу, залучив режисерку Лені Ріфеншталь до звеличення Райху і фюрера. Єдина пропагандистська вертикаль Геббельса продукувала повідомлення у пресі, на радіо та в кіно. Це давало змогу ефективно просувати, наприклад, набір до війська, збори пожертв чи трудові кампанії. У лютому 43-го року, після катастрофи під Сталінградом, Геббельс закликав до тотальної війни і максимальної мобілізації. Попри очевидність поразки, він залишався беззастережно відданим Гітлеру. Тому в останні дні війни саме Геббельс був призначений райхсканцлером. Втім, на цій посаді він протримався лише добу та, як і Гітлер, вкоротив собі віку. Мартін Борман не був ані фронтовим героєм, ані яскравим оратором, але зміг реалізуватись у якості бюрократа. Він зблизився із заступником Гітлера Рудольфом Гессом, а згодом із самим фюрером. Спочатку виконував господарські доручення, а потім дослужився до більш відповідальних завдань, як от організація партійних з'їздів чи будівництво резиденції Бергхоф. Як особистий секретар Борман відчував схильність вождя до штучних інтриг і тільки збільшував градус напруги.
Борман контролював доступ до фюрера, інші керівники Райху мусили рахуватися з його впливом. Гітлер свідомо уникав чіткого розподілу відповідальності між відомствами. Суперництво змушувало підлеглих намагатися вгадати його волю. Він не розв'язував конфлікти, а навпаки їх підживлював. Бувши прихильником теорії природного відбору, свідомо заохочував перегони між підлеглими, вірячи, що переможе найсильніший. Іншою його управлінською особливістю було віддавати перевагу усним наказам, уникаючи письмових розпоряджень. Це знімало з нього персональну відповідальність і перекладало її на виконавців, розмивало критерії оцінки. Отже, підлеглі навипередки намагалися діяти ширше, сміливіше, радикальніше. Найбільший хаос панував у сфері єврейської політики. За депортації, позбавлення прав і масові вбивства відповідали різні структури: Головне управління імперської безпеки, Міністерство закордонних справ, місцеві гауляйтери. Єдиного центру не існувало, але саме ця конкуренція і зробила геноцид ще масштабнішим. Військова логістика також являла собою безлад. Розподіл ресурсів між вермахтом, СС та промисловістю часто ставав предметом суперечок. І тільки коли надходила пряма вказівка фюрера, інженерно-будівельні структури мобілізовувались і кидали всі сили на конкретні дороги, укріплення та аеродроми на шкоду іншим напрямкам. Ідеологія переважала над раціональним аналізом. Часто рішення ухвалювалися під впливом расових теорій і політичних лозунгів. Символом такого підходу стало гасло «гармати замість масла». У середині 30-х нестача продуктів, зокрема масла, викликала невдоволення населення. Реагуючи на це у промові перед активістами НСДАП, Герінг заявив: «Озброєння робить нас сильнішими, а від масла люди лише гладшають». Тезу підхопили інші нацисти. Та розподіл ресурсів за подібними принципами призвів до того, що вже в момент нападу на СРСР Ялмар Шахт передбачив поразку Німеччини через проблеми в економіці. Щодо зовнішньої політики, то її визначало вузьке коло. До 38-го року ключову роль відігравав міністр Константін фон Нойрат, а після Йоахім фон Ріббентроп. Курс змінювали швидко, блискавично втілюючи рішення: вихід із Ліги націй і конференції з роззброєння, аншлюс Австрії, Мюнхенська угода щодо Судет тощо. Без жодних дебатів пропаганда Геббельса одразу подавала ці кроки як позитивні. Берлін робив ставку на двосторонні пакти, поєднував погрози і обіцянки. Пакт про ненапади з Польщею зняв загрозу війни на Сході і дав Німеччині час для переозброєння.
Англо-німецька морська угода фактично зняла обмеження Версальських мирних договорів, адже Британія погодилася на відновлення німецького флоту. Антикомінтернівський пакт із Японією, до якого згодом приєдналася Італія, створив антирадянський блок. Так кожна угода розколювала можливих противників, давала Німеччині час на посилення та готувала ґрунт для наступних агресивних кроків. Перед анексією Австрії та Судетів німецькі спецслужби інсценували утиски німців, а Геббельс подав це як доказ необхідності втручання. У серпні 1939 року була проведена провокація біля Гляйвіца, щоб виправдати напад на Польщу. Так звана тактика доконаного факту дозволяла Німеччині закріплювати новий стан речей без тривалих переговорів. Але така ніби ефективна зовнішня політика Райху зазнала краху у 1942-43 роках. Після поразок під Ель-Аламейном у Північній Африці та під Сталінградом зруйнувалася репутація непереможності Вермахту. Союзники почали сумніватися у перспективах співпраці. Італія капітулювала у 1943 році, а Румунія, Болгарія та Фінляндія згодом перейшли на іншу сторону. Економічні проблеми Райху зменшили його важелі впливу, а терор на окупованих територіях відвернув потенційних союзників у Східній Європі. Отже, управлінська методика Гітлера спрацьовувала перших 8 років, але не витримала випробування тотальною війною. Втім, чи всі складові організації були геть неефективними? Напишіть, що думаєте з цього приводу в коментарях.